Поклони Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо 22-й вірш першої глави Шримад-Бхагаватам, в якому мудреці Наймішараньї прославляють положення духовного вчителя. Вони звертаються у цьому вірші до Сути Госвамі. Вони визнають його своїм провідником на духовному шляху і висловлюють віру в те, що за його допомогою вони зможуть перетнути бурхливий океан матеріального існування, якщо тільки вони приймуть його капітаном або керманичем їхнього корабля або човна, на якому цим човном є, власне, людське тіло. Дуже рідкісний дар в еволюційному циклі по безлічі різноманітних життєвих форм, і отримавши цю рідкісну людську форму життя, треба належним чином її використати. Отже, давайте прочитаємо слова, які промовляють мудреці Наймішараньї з цього приводу. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Твам нах сандаршито датра дустарам ністітіршатам, Калім саттвахарам пумсам, Карнадгара і Варнавам. Твам на сандаршито датра дустарам ністітіршатам, Калім саттвахарам пумсам, Карнадгара і Варнавам. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Більш детально подивимось. Тут немає дієслова, оскільки бачу в цьому вірші. Мудреці кажуть, що ти, твам, Сута Госвамі, на, для нас, сандаршито. Сандаршито означає той, якого ми зустріли. Дриш, бачите, так? Сандаршито той, якого зустріли. Датра зустріли як? З дгатрі, з волі провидіння. Датра, волею провидіння. Отже, і далі вони кажуть про себе. Про себе вони кажуть, мудреці, що вони ністітіршатам.
Ністітіршатам означає, вони кажуть про себе як про тих, хто бажає перетнути. Бажає перетнути, а що ж вони хочуть перетнути? Тітіршатам. Це те саме, я ж це вірш, Давіхеша Гуна, мама Тураті, мама Пропадімаємо, Тарантіте. Три, так, перетинати, щось перетинати. Ті, хто дуже бажають перетинати, їх можна назвати ністітіршата. Ністітіршата, тобто це слово буде ще зустрічатися нам часто, ністітіршата. Ті, хто мають палке бажання щось перетнути. Перетнути що? Перетнути океан віку Калі. Калі. Калі, сатва харам. Сатва, ви розумієте, сатва, в даному випадку сатва гарні якості. Хара – той, що викрадає. Тобто ми ті, хто бажає перетнути цей океан віку Калі. Океан, тому що вони порівнюють його, кажуть, Іва Арнавам. Іва означає як, Арнавам означає океан. Ця доба Калі немов океан, що викрадає всі гарні якості пумсам у людей. У людей, які ністітіршатам. А вони, мудреці самі, вони ністітіршатам, вони ті, хто бажають перетнути цей океан. І ще одне звернення до Сути Госвамі, вони кажуть, твам ти, сандаршита, той, якого ми зустріли, і дуже важливе слово карнадгара. Карнадгара буквально це капітан. Карна – це кермо, штурвал. Як кермо в автомобілі, воно теж зветься карна. Карнадгара буквально той, хто тримається за кермо, той, хто стоїть у керма. Як часто кажуть, карна – це також вухо. Дгара – той, хто тримає. Тобто той, хто тримає за вуха. Також можливий переклад. Це не є тут основним перекладом, проте Шрила Прабхупада також згадував про це значення слова карнадхара. Воно ще зустрічається в Бхагаватам, щонайменше в одному місці. Можливо, ми прочитаємо цей вірш сьогодні. Давайте зв'яжемо все разом. Твам на сандаршито датра. Волею привидіння ти той, кого ми зустріли. Дустарам ністітіршатам. Ми ті, хто бажають дустарам, здається, я не сказав про це слово, дустарам, той, який теж важко перетнути, так, нездоланний. Дустарам, ті, хто бажають перетнути, калім сатвахарам пумсам, океан калі, добу калі, яка викрадає всі гарні якості людини. І оти, наш керманич, ти допоможеш нам перетнути цю добу калі, що Іва Арнавам, що немов океан. Іва Арнавам. Арнавам, знайоме слово, Арнава, океан. Як ми співаємо? Праптася кальяна гуна Арнавася. Так? Ну, це духовний вчитель, він гуна Арнава, він океан гарних якостей. А доба Калі – це океан, який сатвахара, який викрадає гарні якості. Тому потрібна альтернатива. Не альтернатива, як сказати, протидія. Протидія, яку нам може дати саме такий духовний вчитель, про якого йде мова в цьому вірші. Твам насандаршито датра, дустарам ністітіршатам, калім сатвахарам пумсам, карнудгара і варнавам. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Давайте прочитаємо пояснення. Бачу, Олег Прабу, Віджай Баладев Прабу, можете прочитати, так. Якщо ще хтось може прочитати, будь ласка, дайте якийсь знак. Давайте прочитаємо, на дві частини розіб'ємо. Віджай Баладев Прабу, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете, будь ласка, почати?
Харе Кришна, примите, пожалуйста, мои поклоны. Комментарии. Век Кали очень опасен для человека. Жизнь дана человеку исключительно для самоосознания. Но под влиянием этого опасного века люди совершенно забыли о цели своей жизни. Продолжительность жизни в этот век будет постепенно сокращаться. Люди утратят память, возвышенные чувства, силу и свои лучшие качества. Перечень аномалий нашего века приводится в 12-й песне этого произведения. Так что этот век очень труден для тех, кто хочет посвятить свою жизнь самоосознанию.
Олег Прабу, можете, будь ласка, мої поклони прочитати до кінця пояснень.
Харі Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Люди так прагнуть чуттєвих насолод, що геть забувають про самоусвідомлення, не розуміючи, що це коротеньке життя лише мить у нашій довгій дорозі до пізнання себе. Вони нестямні, відверто проголошують, що усвідомлювати себе зовсім не треба. Освітня система орієнтована суто на чуттєве задоволення. Тож, якщо поміркує над цим людина мудра, то вона зрозуміє, що нині дітей свідомо посилають на бойню так званої освіти. Тому розумні люди повинні остерігатися цієї епохи, і якщо вони взагалі хочуть перетнути небезпечний океан Калі, то повинні йти за мудрецями з Наймішарані та прийняти Шрі Суту Госвамі або ж іншого істинного представника за керманича на кораблі. Корабель той – це послання Господа Шрі Крішни, Бхагавад-гіта і Шримад-Бхагаватам. Харі Кришна, дорогі.
Дуже дякую. Дуже дякую. Тобто корабль без керманича неможливий, він не досягне цілі. Навіть якщо корабль це тут порівнюється з кораблем Бхагавад-гіти і Шримад-Бхагаватам. Але повинен бути провідник, наш провідник, в який нас поведе навіть не просто по океану матеріального існування, а скрізь океан Бхагавад-гіти і Шримад-Бхагаватам. Також. Ні, це я занадто далеко пішов. Тобто Бхагавад-гіта і Шримад-Бхагаватам – це той корабль, за допомогою якого ми можемо перетнути океан матеріального існування, як тут каже Шрила Прабхупада. Але потрібен бути обов'язково, у нас має бути керманич, капітан цього корабля, Карнадхара, який направляє нас і також той, хто тягне за вухо. Якщо ми відхиляємось, в нашому житті мають бути люди, які щонайменше декілька або один хтось головний, хто нас може підкоригувати або навіть поставити на місце, якщо ми рухаємось зовсім, починаємо рухатись зовсім в невірному напрямку. Шрила Прабхупада тут, як ми бачимо, критикує сучасну освітню систему, каже, що людей, дітей свідомо посилають на бойню так званої освіти. І в освітніх закладах нас не навчають, на жаль, нашому істинному положенню, що ми є душа, відмінна від тіла, не дається знання про абсолютну істину. Дуже багато, дуже багато важливої професійної інформації, яка нам може знадобитися. Про себе скажу, що я дуже вдячний тій освіті, яку отримав, тому що згодом я все це використовував у професії і гадаю, що, можливо, якось я можу це задіяти в відданому служінні. Проте це дуже щаслива доля, коли ми можемо це задіяти в відданому служінні. Це прояв безпричинної милості, тому що все це знання без розуміння того, хто є джерелом усього знання, хто є джерелом всього Всесвіту, це просто купа нулів. Але перед ними треба поставити одиницю, щоб ці нулі перетворилися на щось значуще. Шрила Прабхупада дуже часто цитував цей вірш, а також ще є інший вірш, в якому згадується про корабль, на якому можна подолати океан матеріального існування, вірш з Бхагаватам, який Шрила Прабхупада також згадував, я хочу його прочитати також. Це 17-й вірш 20 глави 11-ї пісні Бхагаватам. Нридехам адьям сулабам судурлабам, плавам сукалпам гуру карнадхарам. Впізнаєте ці слова гуру карнадхарам. Маянукулана набасватарітам поман баватхім натарет саатмаха.
Людське тіло, за допомогою якого можна здобути усі блага, отримують природним шляхом, за законом природи, хоча це дуже рідкісне здобуття. Це тіло можна порівняти з міцним, вміло сконструйованим кораблем. Духовного вчителя можна порівняти з капітаном, а настанови богоособи з попутними вітрами, які допомагають просуватися до цілі. Той, хто не скористається цими перевагами людського життя і не перетне океан матеріального буття, має бути названим вбивцею власної душі. Атмаха. Здається, у Ішопанішад також у третьому вірші чи Атмаха. Вбивця власної душі – це не те, що саме вбивця, який вбиває своє тіло, проте це той, хто не хоче скористатися з тих переваг, які дає людське тіло. Головне людське тіло тут порівнюється з кораблем, духовний вчитель з капітаном, а ведичні писання з попутними вітрами. Трохи інша аналогія, проте, але знову ж таки гуру тут Карнадхара, той, хто стоїть як капітан судна нашого тіла, нашого життя, безсумнівно, той, хто Карнадхара, той, хто тримає за вухо, і водночас той, хто стоїть за кермом. Я б згадав ще один вірш про перетинання океану матеріального існування. Це 10, 2, здається, і 30, і 31 цьому присвячені. Зараз 30. Можна прочитати і 30 також. Твай амбуджа, кшакіла сатва дамні, самадіна вішитічета сайке, тватпада потена махат критена, курванті гова цападам бавап'їм. О, лотосоокий Господь, той, хто зосереджує свої думки на твоїх лотосових стопах, що містять у себе все буття, хто вважає ці лотосові стопи кораблем, на якому можна переплисти океан невігластва, той йде шляхом махаджан, великих святих, мудреців та відданих. За допомогою цього простого методу людина може перетнути океан невігластва так же легко, як вона робить крок через слід від телячої ратиці. Тобто тут мова йде про те, що коли ми йдемо стопами махаджан, махаджано янагатаса панта, це океан матеріального існування, він, як це, здається, Шрила Прабхупада казав англійському, це shrinks, він звужується, він миттєво звужується до розміру сліда від телячого копита, від телячої ратиці. Тобто така сила процесу, який нам залишили махаджани.
І наступний вірш, також 31-й, я хотів би у зв'язку з цим прочитати, що цей шлях, він схвалений ачар'ями, він схвалений духовними вчителями. Більш відомий вірш, Ніранджана Свамі Махарадж часто його цитує, Ачута Прія Прабху. Сваям самутір'я судустарам дюман, баварнавам бімам адабра саухрида, бават падам боруганавам атрте, нідаята сат ануграхо бавам. О Господи, що подібний до сяючого сонця, ти завжди готовий виконати бажання свого відданого, і тому тебе називають деревом бажань, або побажай деревом, Ванча Калпатару. Коли ачар'ї, що здобули притулок у твоїх лотосових стіп, перетинають бурхливий океан невігластва, вони залишають мешканцям землі спосіб, за допомогою якого вони перетнули цей океан. І оскільки ти дуже милостивий до своїх відданих, ти дозволяєш їм скористатися тим же самим способом і досягти тої ж самої мети. Тобто ачар'ї, махаджани, вони перетнули вже цей океан. Вони перетнули океан матеріального існування і вони залишили метод. Вони залишили човен, який тут порівнюється з методом, за допомогою якого ми можемо теж подолати цей океан невігластва, успішно подолати цей океан невігластва. Але знову ж таки треба обрати правильного капітана, який зможе нас вести тим шляхом, який вже вказали ачар'ї. Тобто маршрут це відомий, як Крішна каже в Бхагавад-гіті 4.10, вже багато, багато людей пройшли цим шляхом. І треба довіритись духовному вчителю, який зможе нас провести цим шляхом через бурхливий океан матеріального існування, бурхливий океан невігластва. Хотів згадати ці кілька віршів з Бхагаватам, які, вважаю, перекликаються з нашим сьогоднішнім віршем. Давайте його ще раз прочитаємо. Твам на сандаршито датрам, дустарам ністітіршатам, калім сатвахарам пумсам, карнадгара і варнавам. Мабуть, що з волі провидіння ми зустріли твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Будь ласка, можливо, у вас є доповнення, зауваження. Сакша Прабху, прийміть, будь ласка, ми поклони. Можливо, ви хотіли б щось додати, сказати з цього приводу. Вас не чутно? Якщо є ті, ви в транспорті, я вибачаюсь. Можливо, вам не так, я розумію, вам незручно. Вибачте, я не побачив. Дякую, дуже дякую, що ви приєдналися. Олег Прабху, можливо, що хотіли щось сказати.
Щиро дякую. Досить чудовий коментар. Дякую. Дякую за коментар, але, на жаль, не можу додати нічого до вашого коментаря. Дякую.
Дякую. Вже Баладев Прабху, ви щось хотіли сказати? Вас не чутно, я бачу, ви щось сказали. Я вижу, что вы говорите, но вас не слышно. Да.
Харе Кришна.
Харе Кришна.
Хотя здесь такое встречается слово, как опять встречается слово «встретился», оно как бы случайно, оно как бы встреча всегда бывает случайно, как бы.
Угу.
Но здесь следующее слово «по воле провидения». То есть такие события происходят только, это как мое понимание, только с теми, кто стремится к тому, в данном случае вот, пересечь этот океан. Если человек не стремится, то с ним ничего подобного не происходит. Поэтому эта встреча была как бы не случайная. Ну вот это у меня такой вот... Хотя сначала говорилось, что мудрецы, у них совсем были другие цели. Они хотели принести благо всем людям в своем понимании. Но вот встреча с духовным учителем позволила им начать переосознавать свое положение и переосознавать свои цели в этом мире. Харе Кришна.
Харе Кришна, спасибо. Прекрасный комментарий. Спасибо, Виджай Баладева Прабху. Да, действительно, мудрецы Наймишараньи, они, Рупа Госвами относит их к категории любопытных, допитливих. Тобто вони не були чистими відданими, вони взагалі навіть не були на рівні, як каже Рупа Госвами, каніштха адхікарі. Ні, вони мали гарний потенціал для того, щоб займатися відданим служінням, проте мова не йшла про те, що вони віддані. Але, як ви сказали, дуже доречно, зустріч з Сутою Госвамі, так би мовити, відбулося певне перезавантаження, зміна парадигми, зміна системи цінностей. Так. Волею провидіння, так. З одного боку, в Бхагавад-гіті у вірші 7.28 сказано, що той може стати на шлях відданого служіння, хто вже безліч життів виконував благочестиві вчинки. З іншого боку, Господь Чайтанья, його послідовники також вони хочуть дарувати це кожному, навіть тим, особливо Господь Нітянанда, навіть тим, хто не заслуговує.
Водночас Господь ніколи не буде посягати на свободу волі живої істоти. Господь або його представник, такий як Шрила Прабхупада, може створити певне агьята сукріті живої істоти, проте, якщо все одно жива істота має якісь матеріальні схильності, які вона бажає задовольнити, тобто я згоден, що щоб визнати положення духовного вчителя, прийняти тут, людина має здійснити теж певні кроки. Не все залежить тільки від волі провидіння, хоча все відбувається з волі Господа, звісно. Добре, дуже дякую. Дуже дякую вам за ваш коментар, ваше пояснення. Можливо, хтось ще хотів би щось додати, або тоді ми закінчимо. Сандаршито, да. Той, кого ми зустріли, Сандар, дуже красиве слово. Сандаршито. Я би навіть подивився, можливо, воно ще десь є в Бхагаватам. Хвилинку, щось я розгубився. Це у нас 1, 1, 22, так. Подивитися через пошук. Сандаршито. Ні. Той, з ким відбулася зустріч. Ну, так, що я згадав ще один вірш <laughs> про зустріч, про даршан. Ми маємо завжди бажати такого даршана, даршану Цука Манаса, так, як ми промовляємо в молитві Радамадові. А ми завжди маємо прагнути отримати даршан Крішни, як у формі божества, або даршан духовного вчителя. Я згадав вірш 10.10.41 про зустріч з представником Господа. Це, здається, були перші слова, які промовив маленький Крішна в Бхагаватам. Коли впали дерева Ямала Арджуна, і з них вийшли Манігріва і Налакувара, Крішна промовив цей вірш: Садунам самачитанам, сутарам маткритатманам, даршанан нобавет банда, пумсакшно савітур ятха. Той, чиї очі зустрілися з сонцем, більше не зможе залишатися у пітьмі. Так само і у темряві. Так само і той, хто зустрівся з саду, відданим, який повний рішучості служити Верховному Господу і є покірним його волі, волі Господа, той вже не залишиться в матеріальному рабстві. Тобто наше життя, можливо, ми не станемо одразу, навіть в цьому житті чистими відданими. Проте сутність життя, зміна цінностей, вона все одно відбувається. Вона все одно відбувається лише завдяки даршану відданого. Так само, як той, хто побачив сонце, він зможе більше не буде намагатися весь час перебувати в темряві. Неможливо пояснити, що таке сонце, тому, хто це не бачив. Але хто побачив сонце, той вже має повну уяву, про що це таке, що таке світло і чим воно відрізняється від темряви.
На певний час ще буде бажання, можливо, потрапити у темряву, але вже цей досвід він буде таким постійним, незнищуваним. 10, 10, 41. Добре, я хочу подякувати вам за ваше терпіння, вашу увагу. А на цьому тоді закінчимо. Нехай запанує мир, злагода, спокій в цьому всесвіті усі живі істоти. І насамперед ми також заспокоїмося, знайдемо справжній спокій серця у відданому служінні Верховному Богові особі Шрі Крішні, найвищій трансцендентності. І нехай же думки про нього ніколи не покидають нас. Дякую вам і, мабуть, що у неділю тоді почнемо. Дуже схожий, до речі, вірш, в якому Сута Госвамі, тепер же Сута Госвамі прославляє свого духовного вчителя Шукадеву Госвамі. Дуже красиві вірші, другий та третій, другої глави, ми прочитаємо їх найближчим часом. Ще раз хочу подякувати вам за увагу. Ванчакалпатарубхьясча Крипа Сіндуб'євича Патітанам, Паванеб'йо, Вайшнаваб'йо Намо Намаха.